Друзі, усім привіт! Як ви вже встигли помітити, я на фоні свого авто, і сьогодні ми разом з вами будемо вперше міняти лампи в фарах. Тож приєднуйтеся до мого відео, переглядайте, підписуйтесь та ставте вподобайки. Щоб поміняти наші лампи, я замовила для себе трьохконтактні лампи, тому що саме такі підходять до мого автомобіля, так як в мене йде одна лампа на обидва світла, на дальнє і на ближнє. Отже, в мене дуже простий доступ до фар. Я вже міняла габарити, тобто це не дуже тяжко. Цього разу я буду замінювати лише одну фару, тому що ця в мене йде якась непонятна китайська фара, вона дуже погано світить. Я замовила таку ж, як моя права фара, тому замінювати будемо лише ліву. Я ними не користуюся, але на всякий випадок вона має бути справною, тому як погане світло – це аварійні ситуації. Я ж ще раз повторюю, що в мене доступ дуже легкий, в мене знімається резинова заглушка тільки. Ага, вусики в мене вже зняті були, дякую попереднім власникам. Єдине, що мені залишається, її від'єднати. Ось так вона в мене трьохконтактна. Від'єднати і витягнути з резинки. Від'єднали ту лампу, цю я лампу хочу зараз перевірити, чи вона взагалі буде працювати. На всякий випадок, адже ви знаєте, що можуть прислати будь-яку лампу. Непонятно. Так. Залазимо в авто і вмикаємо світло. Тут вони ріжуться дуже сильно. Так, ця штучка. Я її повернула, прокрутила, дістала. Все дуже просто. Виймаємо лампу тепер. Легенько. Це нам вона більше не потрібна, ця красуня, яка не світить. Беремо ось цю лампу, легенько прокрутили, без ніяких зусиль. Вставляємо лампочку нашу.
Зараз вставляємо ось цю деталь і прижимаємо її вусиком. Ось так. Раз, два. І вставляємо нашу лампу з резинкою, щоб не цей, щоб водичка не попадала туди. Так. Не забувайте, що раз вона і прокрутилася. Ось тепер вона на місці. Резинку притискаємо. Все, подьоргали, що вона вже в нас не виїжджає нікуди. Так, в правильному положенні. І тепер можемо підключати. І все. Готово. Ось так легко і просто я поміняла собі лампу в фарі. Буває просто, що одна фара має доступ, інша не має. У мене дві фари звичайні і мають гарний доступ, тому я з легкістю за три хвилини поміняла собі лампу. А найголовніше, підписуйтесь, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб я могла показувати ще вам багато-багато своїх зусиль.